Доброго дня, шановні друзі. Знову хочу прокоментувати деякі моменти нашого сучасного днювання. Бо я це життям не можу назвати, це, мабуть, днювання, це може <laughs> годинкування, хвилини оце хтось рахує в житті. Багато людей дуже-дуже тяжко, нікому не потрібні. В Дніпрі, от я просто хочу прокоментувати те, що в Дніпрі. От вчора і сьогодні немає світла майже, в деяких районах є. Саме цікаво, що сьогодні в моєму Самарському районі включили світло. І зранку, точніше вночі. А приїхала я на правий берег Дніпра, і там світла немає. Така от колізія, да, колізія. І, власне, не хочу обговорювати саму тему, чому так і чому відключили світло, бо нам кажуть різні речі, офіційні там речі, ви самі знаєте чому. Але я вважаю, що якщо інфраструктура наша потрапила в певну кризу, да, і щось там поламалося, навіть щось зірвалося, то це не може покласти усю енергетику України одразу. А паралельно зразу відключається майже за 2 години, да, хоча завжди є якісь генератори, акумулятори на станціях зв'язку, те, які я кажу, як Київстар і так далі, і паралельно і зв'язок відключається, тобто повністю такий крах. І у нас зараз черги стоять в районах міста за водою. <laughs> Ілі по воду прийшли люди, да? Просто черги, як в мавзолеї. Мавзолеї, знаєте, Ленін вже давно туди не ходять такої кількості. Так би сказати, я бажаю того ж Путіну, да, щоб таке ж було. Але питання стоїть не в Путіні і не в тому, що не в загарбниках навіть, тих, які приходять, там обстрілюють нас. Інше питання стоїть в тому, як це все організовується і, власне, чому це відбувається. От зараз досі немає світла в багатьох районах, мені здається, більшість міста немає його. І, власне, от як дозвонитися людям? От вчора я просто думала, може, 103 працює. Ні, не працює, не дозвонишся на 103 зі звичайного телефона мобільного. А таких телефонів у нас немає. От підготовка нашої влади, можна сказати, у нас влада так не має попередників у цій війні майже. Так от, попередників немає, але за цей час от, активної такої фази війни не зроблено ні якоїсь дротової зв'язі телефонної, ні не забезпечено місто саме, от кажуть, на лівому березі, начебто щось там Філатов, якісь там Там, я за колонки, да, зробив. Я не бачила, не знаю, може хто бачив. І за такий короткий строк, як він заявив, ці колонки, мені здається, треба було готувати вже давно. І за цей час був час. А кажуть, начебто на правому березі немає таких от джерел. У чому я думаю, я не вірю в це. Може, вони, їх і мало, але точно є, і можна було би потурбуватися про це заздалегідь. Можливо, там більш довга, більш глибока буде свердловина, але це можна зробити. І крім того, доставки води треба було організувати і не робити ажіотаж з цього всього. А у нас, знаєте, таке заробляння йде. І якщо енергомережі наші знали, ну, працівники ДТЕК, да, знали про те, що буде, чи передбачали дану ситуацію, то, відповідно, підготуватися мали до того, як вони там називають, blackdown, чи я не знаю, щось там таке. Знаєте, оці іноземні назви, ну, то назвали би «Чорна ніч», да? <laughs> Хоч зрозуміло було, чи безладдя нашої влади, щось таке. І, власне, я бачу купу мінусів, але я хочу сказати про плюси. Можливо, знаєте, для чого це все робиться і чому це відбувається, там, загарбники, безпорадна влада. Це окрема тема. Але от що з цього хочуть отримати, з такою затягнутою ситуацією, да? Людей хочуть ввести в страх, неважливо хто, да? Загарбники, внутрішні вороги, ніяка влада. От головна мета що? Страх. Коли людина в страху, то вона, так би мовити, нею можна керувати. Це один із різновидів керування людством масово. Страх або, як кажуть, або страх, або потреба людини, да, так би мовити. І якщо вона те робить, що їй потрібно, да? Але у нас на такому рівні не працюють, керують завжди страхом, здебільшого страхом. Так от, керівництво страхом, знищення людини до середньовічного такого заляканого іства, яке бігає і не знає, як би йому дозвонитися до 103, бо воно хватає серце, він не може дозвонитися до своїх рідних, він не знає, що там, це серцево-судинні захворювання, дозвонитися не може, скоро швидка не приїде. В принципі, це один із варіантів. Води немає, в холоді сидить. Ну, повний колапс. А зараз ще й гроші не може зняти з картки, на якій перевели йому діти, наприклад, на Західній щось там заробили і перевели батькам своїм. Тепер вже щось, кажуть, там і Приватбанк крутить.
Ну, і не тільки, мабуть, він. Але що тут хорошого? Давайте подумаємо. Може, просто наша влада і ті, хто закрутив оце все, вороги там, зовнішні, внутрішні, вони не зрозуміли, що хорошого, да? А я вам скажу, що, шановні, найкраще в цій ситуації об'єднання людей, те, що вони збираються в одній купі. А це дуже страхітливо. Коли у нас люди зараз збираються в купах, а вони збираються або на похорона, або на весілля, да? Но більше до поховання. Це дуже тужно. Але зараз вони збираються навколо води, наприклад, джерело. І от люди стоять, і вони стоять годинами там. І розмовляють, звісно. І вода оце все записує. Вона просто записує, а потім людина набирає оце все і отримує повну інформацію і від води, від природи, і від спілкування. І вода записує бажання людей, прокляття, прокльони їх, я вибачаюся. Якісь та позитивні, дуже негативу багато, але це все йде туди, наверх. І, власне, у цьому є дуже багато гарного. Коли ж слов'янський народ об'єднується, так би мовити, віче таке коротке проходить біля води, чи десь в інших таких точках, коли люди не роз'єднані, а навпаки об'єднані. Зараз договорюся, так вони ще коронавірусу тут придумають, але ж людям все одно десь що треба брати. Пити, їсти, якщо наша влада не в змозі або ще й підтримує цю ситуацію своєю такою недалекоглядністю, але безрадливістю, я не знаю. Я не хочу обсуждати, до речі, детально цю ситуацію, да? Де, з якої точки ноги ростуть, але то вона отримає, оця сила, протидію саме від народу, який об'єднався. А він вже почав об'єднуватися навколо джерел, де вони стоять люди, навколо якихось станцій заправочних, де чоловіки спілкуються. Це дуже важливо, спілкування. Так от, шановні друзі, коли ви йдете до води, або по воду, не знаю, за водою, да? За водою не будемо ходити, по воду, то хай йдуть за водою усі наші негаразди, усі наші вилупки оти, зрадливі тварюки, які нами керують, чи приходять до нас на нашу землю, обстрілюють нас, чи щось іще роблять, чи оті, які керують досі енергомережами і знищують нас. Отаким чином, що колотять країну зсередини. Всього гарного бажаю. Борімося, поборемо. Все на краще. Тримайтеся.